Сіллю із фероціанідом калію. Насправді ми з вами знімали вже відео про сіль, і е, А Т Б нам відповідало, що в принципі, де ця сіль, що в принципі це не заборонено законом, вона не є занадто небезпечною. В невеликій кількості фероціанід калію е, вживається вже дуже давно. Але зараз сіль кухонна мелена помел номер один, я дивлюсь, що тут антиспікаючий агент досі є, да, є п'ятсот тридцять сім, і розумний вибір буде тоді, якщо ми не беремо таку сіль, знаєте для чого? Для консервації, тому що ось вся консервація, яка у вас по два роки підряд пропадає, пам'ятаєте, один плюс один знімали відео, вони брали в це відео коментарі саме ваші з е, мого каналу. Люди викидають великі просто пачки, партії, партії е, консервації, тому що цей фероціанід калію, він, навіть якщо брати до уваги, що ми від нього не помираємо в цій самій секунді, наша консервація, яку ви заготовлюєте, вона не може триматися. Вона зривають банки, перетворюється як слиз. Тобто, боронь Боже, не обирайте таку сіль. Сіль зараз, тим паче, що це не українська сіль, української солі зараз майже немає. Є, є сіль, і то не в усіх магазинах, яка... Давайте тут подивимося ще яка сіль. Сіль кухонна мелена, помел номер один. Дніпро розфасовує кондитерська фабрика, а сама сіль, хм, країна походження продукції Україна. Це, до речі, дуже приємно. А, і що тут? О, дивіться, сіль кухонна мелена, є хлорид натрію. А, не написано, що є фероціанід калію в складі. Написано, що якщо країна походження продукції Україна, але країна походження також сировини може бути Турція, Польща, Україна, Чешська Республіка. І треба дивитися по літері. Оце, слухайте, задача з цією сіллю. Яку сіль обираєте, чи знайшли вже нашу українську сіль, чи ні? Бо це прям проблема. Ну, я таку не беру, звичайно. Я давно беру вже морську сіль просто або а, навіть а, якусь гімалайську, але для консервації вона теж не підходить. Для консервації підходить тільки виключно кам'яна сіль без фероціаніду калію. Тому в цьому році українкам знадобиться постаратися. Перешліть це відео своїм знайомим, кумам, друзям, які теж заготовлюють консервацію, що сіль потрібно вибрати без фероціаніду калію, інакше вся консервація пропаде. Підпишіться.